Так, от така от ракетка. Aprilia Dorsoduro, дві тисячі дев'ятий рік. Капсула часу. Все рідне, цепи, зірки, гума. Тут у нас такі от дефектики є. Тут все в оригіналі лишилося. Все як не має бути. Ця пластмаска є. Вона трошки надломлена, але вона є. З цієї сторони все. О, тут, до речі, зазору взагалі немає. Взагалі. Я його не мив, не натирав, нічого. Він як є, так є. Видно. Просто довго стояв. Болтики деякі поржавіли. Позаду все окей. От такий от апаратик. Можна сказати, один на Україну. Живий.